Хочу почати із події цього тижня, без перебільшення, це вибори у Сполучених Штатах Америки, і кандидат у президенти США Дональд Трамп оголосив вчора себе переможцем на виборах і каже, що планує покласти край війнам у всьому світі. Жодних війн тепер за моєї каденції. Як вважаєте, чи вдасться йому реалізувати хоча б частину від цього оголошення?
На мой, на мій погляд, так, вдасться. Мовиться про те, що власна військова доктрина Сполучених Штатів передбачає безпосередню участь Збройних сил цієї країни в одному конфлікті високої інтенсивності, плюс, відповідно, один конфлікт малої інтенсивності, тобто так звані локальні війни. Натомість те, що наразі відбувається на світовій мапі, Російська Федерація руками сателітів або своїх проксі намагається створити зони напруженості в сіми, як мінімум, точках земної кулі. Війна в Україні – раз, можливість реалізації так званого Сувалського коридору – це безпосереднє вторгнення на територію Польщі і Балтійських країн з території Республіки Білорусь – два, причому, зауважте, основний ударний контингент – це буде, на мій погляд, все ж таки військовослужбовці Республіки Білорусь і російські проксі у вигляді П В К Вагнера. Відповідно, різке загострення ситуації на Корейському півострові, причому Росія вирішує це питання руками К Н Д Р. Ситуація навколо Тайваня, Росія вирішує питання руками Китайської Народної Республіки. Різка активізація бойових дій на Близькому Сході – це протистояння між Хамас і Хезболою, які підтримуються і Іраном, і Росією, але фактично є проксі з Ізраїлем. Плюс е, різка ситуація і загострення в Червоному морі, де, відповідно, проіранські проксі е, хусити, які фінансуються Російською Федерацією, намагаються заблокувати вільне судноплавство. І важка ситуація в Латинській Америці, мовиться про прикордонні конфлікти, зокрема те, що провокується про кремлівськи налаштованим лідером Венесуели Мадурою. Тобто, знов-таки, не руками самої Російської Федерації. Зауважте, всі конфлікти, крім війни в Україні, Російська Федерація веде руками проксі. Натомість Сполученим Штатам прийдеться відповідати саме військової компонентою, а саме задіянням власного В П К і власних збройних сил. Мовиться про те, що Сеул, Тайвань і Ізраїль є стратегічними партнерами Сполучених Штатів поза блоком НАТО. А відповідно ті пакети військово-технічної допомоги, я нагадаю, договори укладаються на десять років, будуть виконані і відповідно адміністрації Трампа в незалежності від його бажання. Тому і такі заяви. Мовиться про те, що Сполучені Штати фізично і фінансово не витягнуть сім е, локальних конфліктів на світовій мапі. Тому мовиться про те, що Сполучені Штати будуть здійснювати тиск відповідно і на Ізраїль, і на Україну в моменті припинення саме гарячої фази війни і, відповідно, локалізації локальних конфліктів.
Пане Дмитре, буквально за добу до виборів у Сполучених Штатах у виданні Foreign Affairs вийшов цікавий матеріал, в якому журналісти пишуть, що близько тридцять відсотків ядерного арсеналу Росії, який налічує понад п'ять тисяч боєголовок, перебувають у зоні досяжності українських дронів та ракет. Стаття виходить під назвою «Як війна в Україні може випадково стати ядерною». Як гадаєте, на що натякають американські журналісти?
Вони не натякають, це елемент так званих активних операцій, тобто створення інформаційної повістки дня з метою інформаційного і політичного тиску на Україну. Тобто дають чітко зрозуміти, що удари по території Російської Федерації можуть привести безпосередньо до ядерного протистояння між світовими державами, в першу чергу з Сполученими Штатами і, відповідно, Російської Федерації. Тобто це елемент інформаційного і політичного тиску на військовий і політичний провід України. Давайте називати речі своїми іменами.
Зрозуміло. До наших внутрішніх питань. Генеральний штаб вчора намагався пояснити, що в Збройних силах України створюють нові бригади замість поповнення існуючих, оскільки ворог збільшує склад своїх військ майже на сто тисяч осіб. Також збільшилась протяжність лінії фронту, і саме тому ми замість поповнення старих бригад створюємо нові. Чи зрозумілим вам таке пояснення видалось і чи достатнім воно для вас є?
Зрозуміло, мовиться про те, що дійсно лінія бойового зіткнення збільшилася з тисячі кілометрів до тисячі трьохсот, тобто триста нових кілометрів треба прикривати відповідно новими бригадами, а не за рахунок передислокації оперативних резервів, себто бойових підрозділів, наприклад, з Донецького напрямку на той самий Сумський напрямок чи, умовно кажучи, на Курський напрямок. Тому і створюються нові бригади, плюс, відповідно, характер військово-технічної допомоги з боку наших стратегічних партнерів передбачає саме озброєння нових бригад новими зразками техніки. Це, ну, ну, забаганки наших партнерів. Це тільки, вибачте, Безугла, те, що російська називається городська сумасшедша, може вийти і звинуватити український генштаб, відповідно, у неадекватному проведенні комплектування особового складу і е, створення нових бригад. Це цілком слушна е, реакція Генштаба Збройних сил України.
Вона ще вчора сказала про, про те, що готується начебто вивід військ із Курської області. Це фантазія депутатки чи є реальні основи для подібних суджень?
Це е, знов-таки елементи тих самих активних операцій. Я не зовсім розумію, чому Служба безпеки України абсолютно не реагує на ці заяви. І головне, коментувати, е, власне, ну, вибачте, ну, їх і повідомленнями назвати, цієї персони, це створювати її інформаційне підживлення. Жодних підстав говорити про вивід Збройних сил України з Курської області немає, тим більше, що наразі є розширення зони присутності в районі Суджі, успішний характер боїв в районі Плехова, це підтверджують самі російські окупанти. Плюс окупанти змушені визнати те, що їх наступ в районі Малої Локні, він фактично захлинувся. Тобто говорити про те, що наразі Збройні сили України будуть виводити з Курської області на той момент, коли їх присутність – це фактично крапка в російському бажанні реалізації так званих мирних перемовин за рахунок, скажімо, територіальних поступок з боку України, ну це недолуга.
Про наші ресурси пишуть в New York Times. Там повідомляють, що за оцінкою влади Сполучених Штатів Америки Україні вистачить військових на ведення війни ще буквально на шість-дванадцять місяців, тобто на рік максимум. Це начебто є головною проблемою Києва станом на зараз. На думку Міністерства оборони США, українська армія значно скоротила відставання від російських армій в боєприпасах і в артилерійських системах, але має значний дефіцит особового складу і велику проблему по поповненню. Чи настільки яскраво стоїть перед нами на сьогодні ця проблема? шість-дванадцять місяців – цифра не надто оптимістична.
Павло, вас не дивує, наприклад, ну, такий випадковий, а може не випадковий збіг, що на, паралельно з появами інформації New York Times про відсутність, відповідно, мобілізаційних резервів українських ЗМІ, так звані лідери громадських думок роздмухують питання щодо можливої мобілізації жінок, зниження, відповідно, цензу до вісімнадцяти років тощо. Тобто, про що це свідчить? Про спланований характер знов-таки подачі інформації, або це так зване прогрівання суспільства, готують відповідно до прийняття рішень щодо зменшення призовного віку і відповідно можливості мобілізації навіть жінок, або мовиться знов-таки про те, що це елемент політичного тиску на Україну. Дивіться, у вас мобілізаційний потенціал три-три з половиною мільйона, у москалів, на жаль, дванадцять-п'ятнадцять. Тобто, умовно кажучи, навіть якщо ви навіть всіх жінок мобілізуєте, все одно на кожного українського захисника припадає до п'яти російських окупантів. Правильно? Тобто проводиться теза, що на тлі можливого скорочення військово-технічної допомоги нашій країні війну навіть за рахунок особового складу ви не витягнете. Ще раз підкреслюю, здійснюється план Трампа щодо примусу Україну до мирних перемовин. Тому ці публікації в західних ЗМІ варто цього моменту розглядати. Ви пам'ятаєте його заяву? Я ще на момент оголошення результатів виборів двома телефонними дзвінками вирішив питання закінчення війни. Оце і відбувається. І тут головне питання, прогнемося ми чи ні?
Бо інша фраза Трампа була про те, що якщо відповідно цей план не вдасться, тоді я дам е, Україні стільки озброєння, щоб змусити Росію фактично піти на е, непопулярні для неї кроки. Тому тримаємо стрій.
Пане Дмитре, дякую, що роз'яснюєте, розставляєте всі акценти і концентруєте мислення в правильному напрямку для українців. Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був з нами цієї миті.